У стінах Сумської міської ради збираються посадовці, депутати, громадські діячі та священники різних конфесій, аби разом помолитися за перемогу, мир та українське військо.
Знаючи ситуацію в інших областях України, у нас дуже гарна ситуація з міжконфесійною злагодою, саме от християнських, навіть не християнських релігій. Тому ми збираємося, вивчаємо Слово Боже, хочемо зрозуміти, як його можна застосувати саме зараз, для того, щоб ми залишалися в вірі, щоб у нас був переможний настрій, надія. Ну і призиваємо ім'я Господнє для спасіння в різних сферах життя.
Сьогодні йде об'єднання заради перемоги, заради того, щоб в нашій країні був спокій, мир, була перемога. Всі конфесії сьогодні об'єднуються для цього. Так же само, як сьогодні об'єднуються всі політичні сили заради того, щоб дійсно ми в найближчі часи в нашій країні була перемога.
До молитовного сніданку долучаються депутати Сумської міської ради, зокрема й ті, що зараз служать у Зе Ес У.
Я ж в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році вже воював на Сході, позвонила військова частина, як тільки Суми було деокуповано, я добрався до частини і став до лав Збройних сил України.
Духовну зустріч у післявеликодній тиждень вважають символічною.
І в нас таке велике свято у православних християн Пасха. Відповідно, не лише ділами, але й духовно треба з святими отцями, з іншими колегами все ж таки помолитися за Україну, за наше місто, щоб ми перемогли і щоб Бог нам і на полі бою допомагав, і ті люди, які тут працюють на місцях, теж Боженька нам допомагав. Ну, таке моє внутрішнє переконання.
Сьогодні такий дуже важливий час для України, коли треба всі зусилля покладати на те, щоб звільнити від ворога нашу державу, захистити нашу державу. І не можна не молитися.
Молитовні сніданки стали вже доброю традицією для сумських політиків та духовенства.
Важливість цих зібрань є необхідною через те, що ми, знаєте, у вихорі повсякденних справ нашого життя ми знаходимо все ж таки хоча б раз на місяць можливість зустрітися з представниками влади, влади, яку обрав народ для того, аби, прочитавши Слово Боже, згадавши істини християнського життя, істини християнського буття, ми змогли і разом помолитися, і разом поспілкуватися.
Це вже традиція. І ми збираємося не перший раз. Ми збираємося за покликом, ми збираємося за бажанням, ми збираємося за ініціативою. Так вирішили на цьому тижні зібратися. Також ми закликали, запросили і депутатів запросили, і представників Сумської ради, Сумської громади, громадських організацій. Ця ініціатива вже не перший рік, але от В минулому і в цьому році вона набуває інший зміст.
Священики різних конфесій, католики, православні, представники євангельських церков, депутати та громадські діячі разом читають та обговорюють останні розділи Євангелія від Івана про Воскресіння Ісуса Христа, його явлення жінкам-мироносицям та апостолам.
А Хома відповів і сказав йому: Господь мій і Бог мій. Промовляє до нього Ісус: тоді вірував ти, що побачив мене, блаженні, що не бачили і увірували.
Та разом моляться про захист громад та найскорішу перемогу українського війська.
Боже, благослови Суми і всю Україну, кожне місто і село, благослови кожен дім і кожну людину. Даруй нам перемогу, мир, збережи людей та інфраструктуру міста. Прости за всякий гріх, який коївся за наші, на нашій землі.
Новини С Т С.